І знову на хвилях радіоефіру поетичний клуб «Нічна сова». Сьогодні ті, хто знаходиться на захисті суверенітету і цілісності України, прослухають вірш про продажне кохання. Він вже лунав на хвилях нашого ефіру, але за технічних умов не був виконаний повністю. Тож зараз відбудеться нова прем'єра цього вірша. На повії червоне намисто, її погляд гріховно прозорий, вона мавка сучасного міста, її очі нам сяють, як зорі. На повії червоне намисто, її погляд гріховно прозорий. Її ноги у чорних панчохах, вони мають чарівну силу, зупиняють вони на дорогах перехожих та автомобілі. Її ноги у чорних панчохах, вони мають чарівну силу. Вона дріжджі уяв про красу, в головах переважності. Вона дріжджі уяв про красу, в головах переважності людства, що цінує обгортку паскудства. В непохитності віри несу я шаблони мистецтвом навіяні, я і сам теж милуюсь повіями. Поетичний клуб «Нічна сова» дякую всім шановним радіослухачам і бажаю їм пильності, пильності і ще раз пильності. Дякую.
Дом плюс. Велике дякую.
Альпініст плюс, дякуємо. Плюс, дякую. А хто-хто Миколая любить.
Записи, дякую.
Підкаблучника.
Дельвейс плюс. Ставити. Дякуємо.
Точка 2 плюс. Буде про що мріяти цієї ночі.